І нехай ранок і день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Зізнаюся чесно, двадцять п'ятого жовтня <laughs> я дуже чекала, коли буде двадцять сьоме. Вчора відбувся грандіозний мега Коровай Фест, п'ятий як Коровай Фест і десятий як Коровай Фест у борщику, тобто у фестивалі борщику у глиняному горщику. Кажу всім дякую, кажу всім і кожному, всім учасникам, учасницям, усім гостям, усім, хто підтримав в будь-якій формі. Я вам дякую. Я бажаю вам ще грандіозніших моїх фестивалів, тому що все тільки почалося. Я є добро, я є любов, я є та, яка навколо себе сіє хліб, яка навколо себе сіє сонечко, гармонію, ладую простір. Сама така, то і ділюся, є чим поділитися. Тому навколо мене і гуртуються виключно рафіновані люди, високого гатунку люди, високого польоту. Вражень багато, ще довго будемо смакувати. Вже з'явилися в нашому товаристві наші мемчики, наші анекдотики, наші легенди. У нас є талісмани фестивальні. Наприклад, Іван Єрофеєвич Шрамко – це талісман фестивалю «Борщик у горщику», фестивалю «Борщик Фест». У мене є незамінна людина, без якої я не проведу фестиваль «Борщик і, і, і Коровай Фест» в такому об'ємі, в якому вже зараз це вдається, це Оксана, Оксанка Савченко. Оксанка, вип'ємо з тобою кави. У мене для тебе є купа ідей, якби ж ти тільки їх могла втілити. Все ти, все ти працюєш, все ти зайнята. У мене є пані матка Коровай Фесту, це Тетяна Вінсковська, незамінна, незмінна. У мене є ручки-ніжки, без яких ну ніяк. Це Ганна Халімон, Світлана Прохорчук, Людмила Будко, Оля Тимошенко. Моя родина, зрозуміло. Я вам дуже дякую. Дякую мамі, підтримала, виручила при всіх її можливих неможливостях, неможливостях, можливостях, вона все одно все зробила, як роблять всі мами. Все по-мамськи виконала сповна, всю місію. Я дуже дякую Е, Людям, які розуміють мої сенси, розуміють мою, мої посили, розуміють мої меседжі. Е, Всі гості вже тепер у нас у фести- на фестивалі майже віпи, майже всі віпи, тому що ви знаєте, чого йдете, куди йдете. Коровай фест особливий, тема особлива. І люди можуть думати, що ну що там на тому Коровай фесті, що тіста не бачив чи короваю. Приготували разом двадцять дві коровайниці, приготували шістдесят різновидів короваїв. Я це, це кажу і сама цьому дивуюся. Всім гарного дня, вже телефонують. <laughs> Вже треба йти до роботи. І нехай день для добрих людей буде добре. У мене сьогодні зйомка. <laughs> І ще купа справ.